Алгоритм практичної навички застосування очисної клізми.
Застосування очисної клізми, закреп, пронос, підготовка до рентгенологічного і ендоскопічного дослідження органів черевної порожнини, поперекового відділу хребта, також підготовка до операцій на органи черевної порожнини. Підготувати необхідне оснащення. Кухоль Есмарха, клейонка, вазелін, переварена вода 1, 1,5 літрів. Судно. Запропонувати перед процедурою хворому звільнити сечовий міхур. Під хворого підкласти клейонку так, щоб її край звисав у відро. Хворого покласти на лівий бік, так, щоб ноги були притулені до живота. Кухоль Есмарха наповнюємо 1 літром або 1,5 літрів теплої води температурою 28-32 градуси. При атонічних закрепах менше 20 градусів, при спастичних 37-38 градусів. Конечник змастіть вазеліном. Пальцями лівої руки роздвиньте сідниці і обертальними рухами ведіть наконечник спочатку на 3-4 см до пупка, потім 8-10 по лінії хребта. Повільно відкриваємо кран, регулюючи інтенсивність рідини, щоб у пацієнта не виникло болю. Після надходження рідини у кишечник закрийте кран і вийміть накінечник. Також обертальним рухом. Попросіть хворого, щоб він полежав на спині і глибоко подихав 5-7 хвилин. Запропонуйте хворому спорожнити кишечник у туалет. Накінечник від кухоля Есмарха кладемо в дезрозчин.